Добрий день, мене звуть Савченко Руслан, я є керівником спільноти «Рибальський клуб ФІШБОН», заснований у 2019 році міста Павлоград. Ну, так вийшло, що за мої 41 рік життя я не застав зариблень, не бачив жодних зариблень у нашому місті від держави, за що було трошки неприємно таке, і воно як-то вийшло само собою. Так як я активний рибалка, то деякі види у нас пропали з наших річок, такі як судак, сом, їх стало дуже мало, повмирали з екологічних проблем, там, з ухудшенням стану води і, звісно, безконтрольний браконьєрський лов. Зараз настав час, коли одна організація бореться з браконьєрами в нашому місті з 2014 року, зарибляють, і ми теж підключились до зариблення, стали вже 3 роки як заробляти самі. Для того, щоб поновити популяції видів риб, які зникли з наших річок, і восстановити популяції тих видів, які стали у дуже малій кількості. Тому що річки – це вени нашого міста, і дуже потрібна вирівняння екологічної ситуації в наших річках. Кожна риба – це кожен вид, вони йдуть в загальний ланцюжок харчування, існування і покращення стану річок. В перші дні війни стали так до нас неждано і раптово, ніхто не очікував <clears throat> такого кроку від сусідів, які оказались нашим найтепер запеклішим ворогом. Я дуже вдячний клубу, кожному члену клубу. Ми дуже організовано все відреагували. В перші ж дні війни велика кількість одноклубників пішли до вступу в ТРО. В перші ж дні війни ми зібрались на сільмагі на магазині «Підстоп» у команди «Апорт» та почали колотити, робити коктейлі Молотова для того, щоб відбивати атаку ворога, як захищати своє місто. Ми за добу наколотили понад 2000 пляшок та розвезли по всім блокпостам. Дівчата почали активно готувати харчі, ми розвозили по всім блокпостам, годували блокпости, пиріжки, борщі, відправляли на передову, в'язали теплі носки, тому що країна до цього не була не готова, мабуть, до останнього ніхто не вірив, що буде таке Таке в нас коїться. Були у нас кошти, було там понад 100 тисяч гривень коштів ми збирали на малька, але ми раптово прийняли рішення, і я там поїхав в магазин «Снабженець», бистро закупив для військових, бо всі були голі босі, закупив кирзові сапоги, ці військові берця закупив, ризові сапоги, тому що чоловікам були потрібні там, де вода, ризові сапоги. Закупили пояси, гігієнічні помади, ліки противовірусні, там, проти грипу, проти температури, проти всього. Дуже-дуже багато чого, навіть накидки, плащі. Потратили ми десь за 3 дня, ми потратили 80, на той час 82 тисячі гривень на те, щоб підтримати наших військових і підтримати, стримувати агресію ворога. Десь через тиждень я вирішив зробив таке рішення, там ми три людини з клубу зібрались в мене вдома і стали варити бронеплити, тому що не було військових бронеплит, і ми стали їх робити з ресор. Я дав клич в групі, мені привезли півдвора цих ресор, дисків, електродів. Я власноруч зварив понад 200 бронежилетів та роздав, передав через волонтерів на ЗСУ, на ТРО, бійцям для захисту. Я дуже вдячний кожному члену нашого клубу за те, що так відреагували. Ми і на сьогоднішній день, от спустя вже 1,5 роки війни, на сьогоднішній день ми донатимо кошти, передаємо волонтерам, купляємо і тепловізори, і на ремонт автомобілів ми донатимо. Дуже багато коштів йде допомоги від нашого клубу на те, щоб підтримати наших військових і щоб швидше настала наша перемога. Ну, взагалі, зариблення у нас і не переставали бути. З 2020 року, от як в 2019 році ми заснували клуб, з 2020 року пішли перше зариблення, так у нас і є. Ми не переставали це робити, так і є у нас. Ми і допомагаємо і війні, і не призупиняємо зариблення. Два рази в рік ми зарибляємо річку Самара і трохи річку Вовча. Це перше у нас хижаком, в основному це судак, тому що цей вид зник взагалі з наших річок. І друге це мирна риба, це товстолоб, амур, короп, ну і інші види. В цьому році, в 2023 році, в квітні, у нас було перше зариблення товстолобом. Ми в перший раз купили товстолоба 300 кг, випустили в річку Самара і трохи в ставок нагульний для рибалок. Потім вже в травні у нас було зариблення мальком судака. Ми випустили в старе русло Самари, це район Пеньки, потім в Терновський розлив і напроти Павлоградської шахти 11 тисяч штук судачків. І вже на другий день нам привезли ще 60 тисяч штук, котрі ми випустили у річку Самара напроти шахти Павлоградської. А район Цофа був зариблений 2 роки тому.
Туди випустили дуже багато. Туди випустили 90 тисяч штук мальків судака, в Вовчу 25 тисяч штук, в Нагульний 15 тисяч штук, в Терновський розлив 10 тисяч штук або 15, вже не пам'ятаю. Я пам'ятаю загальну кількість, це було в 2019 році судака ми купили 160 тисяч штук і випустили у річки. 10 тисяч – це мальок, це підрощена личинка малька. Вона в довжину від 2,5 до 4 сантиметрів. Вона йде фасована в пакеті з киснем, щоб вона не померла при транспортуванні. В кожному пакеті 1000-3 тисячі штук. Кожен постачальник завантажив пакети по-своєму. Десь там Краснокутський рибхоз, ми все беремо рибхоза з документами, з висновками, санітарними висновками, ветеринарною книгою, все прочее. Тобто Краснокутський рибхоз, наприклад, сипе по 3 тисячі штук в пакет, а Золотий колодязь вони сиплять по тисячі штук в пакет, тому що цей хижак навіть при транспортуванні може їсти друг друга. Дуже часто, коли береш пакет, бачиш, що у роті одного судака вже <laughs> торчить інший судак. У нас ми таке зробили дуже гарне правило. У нас є членські клубні карти, пластикові дуже гарні клубні карти є. Я їх заснував, розробив. На ці карти є знижки у рибальських магазинах, там воєнторг нам дає, інтернет-магазини дуже багато. На сьогоднішній день у нас 16 партнерів, які дають знижку по клубним картам. А під цю клубну карту ми робимо щорічний разовий внесок 500 гривень в рік. І ці гроші назбираються на картку по 500 гривень. І потім ми робимо, я роблю щорічний звіт, куди кошти були потрачені. І ці кошти ми тратимо на допомогу військовим, на вирішення там таких проблем, тому що у нас в цьому році там жіночка є з нашого клубу, у неї виявили рак дуже серйозну степені, і ми вирішили також два рази їй по 5 тисяч гривень на хіміотерапію скинули, допомогли. А так взагалі це, да, це загальні клубні питання. Проведення фестивалів, є дуже там яскраві відео на YouTube-каналі на моєму. Ми проводили вже 3 яскравих фестиваля. Це перед війною, в час війни зараз не до цього. А перед війною проводили дуже яскраві фестивалі з лову хижака на ставку Кукан, з лову мирної риби на старому руслі, з яскравими подарунками, дуже дорогими, там човни, спінінги дорогі, класні. І загальна така культура рибальства відчувається на фестивалях. Збираємо кошти, тратимо все тільки в направлення рибалка, допомога членам клубу, допомога війні, допомога річкам, допомога нашому місту і нашій країні. Ну, так як рибалки, як і звичайні люди, деляться на декілька каст, це є рибаки чисто спінінгісти, є рибалки чисто по мирні, там карфішинг або просто мирний поплав, а є рибаки, які люблять все ловити.
Тому і зариблення проводиться, ділиться на дві частини. Перша – це восени ми купляємо хижака, він обов'язково маленький, це обходиться там, ну, до 100 тисяч гривень. Зариблення це там 60, 50, 70, 80 тисяч гривень. В 2019 році це було там дуже велика сума, ми купили 160 тисяч штук малька. Десь вартість одного мальочку 1 гривня з доставкою в Павлоград обходиться. А восени ми купуємо вже мирну рибу, короп, амур, товстолоб. Короп і амур на цей рік, 23-й рік, з доставкою в Павлоград обходиться 120 гривень кілограм. В минулому році ми купили по 50, але він був трошки переросший, як це вже була риба, яка вже можна вживати до їжі. Це <laughs> був заробок там від 300 до кілограму. Білий амур, короп вже такі гарненькі були. Так, звісно, як людина, звичайна людина <clears throat> і житель міста, країни, я розумію, що зараз війна, і кажеться, що взагалі зараз не час, але за счет того, що нас дуже багато в клубі, ми встигаємо робити те, що необхідно для допомоги і нашої перемоги нашої країни. Ми допомагаємо військовим всім клубам, робимо. Але є ще такий нюанс про те, що війна колись все одно скінчиться. І ті ж самим хлопцям, які захищали <clears throat> державу, повернуться в домівки, і їм захочеться десь відпочивати. Їм захочеться чути відповіді, за що ми боролись, за що ми боронили нашу державу. І вони будуть розуміти, що вони боролися за те, щоб ми були вільні, за те, щоб наша країна була краща, а ті, хто зостались в тилу, наше діло таке, щоб зробити, щоб вони бачили результат, за що вони боронили нашу державу. Тому зариблення річок є результатом тому покращення життя в нашому місті, в нашій країні. Мені, звісно, хочеться перемоги, перемоги нашої країни, звісно, в межах 91-го року, щоб перемога була за нами, щоб максимально більше хлопців повернулись та дівчат повернулись захисників додому живими, непошкодженими, власні сім'ї, власні домівки. І ми сумісно разом зібрались, відсвяткували нашу перемогу десь на берегу гарної нашої річки міста Павлограда. Щоб рибалки щось піймали від того, що ми зарибляємо, щоб зразу відчули результат, щоб процвітала наша Україна. Це максимально, що мені хочеться, це покращення життя в нашій державі і всього найкращого для нашої держави і наших мешканців міста.